Перемовини Путіна і Трампа відбулися в Саудовській Аравії. І це не випадково. По-перше, Саудовська Аравія – це саме та країна, яка має нейтралітет. По-друге, саме там перемовини між Путіним і Трампом відбуваються в атмосфері, де Путін розуміє, що дана країна може знизити ціну на нафту до 20 доларів за барель. Для Росії 60 доларів за барель – це вже досить низька ціна, а нафтові родовища закривати не можна. Також Трамп прекрасно розуміє, з ким має справу, адже це не перша його каденція. Ще одним важливим моментом є те, що Дональд Трамп, як автор книжки «Здолаючи ні» або «Перемовини з важкими людьми», також розуміє про важливість і суть цих перемовин. Інколи Трамп каже одне, а згодом робить зовсім інше. Тому припинення вогню і збереження життів – це перше, чого хоче досягнути Дональд Трамп. А на жаль, поки що невідомо, чи будуть введені на тимчасово окуповані території миротворчі війська під егідою ООН. Але наступним етапом, який буде обговорюватися, це територіальна цілісність України і її відновлення. Це буде дуже довгий процес, який закінчиться аж у 2027-2028 році. Це за моїми прогнозами. А ви напишіть, що ви думаєте стосовно цих прогнозів. Все буде Україна! Обов'язково переможемо!